У мене запаси води ось знаходяться в кімнаті, в бутилках, на балконі, будь ласка, там теж запаси води.
У багатоповерхівках 109-го мікрорайону Полтави немає води під час відсутності електроенергії. А це в нинішніх умовах погодинних відключень близько 18-20 годин на добу.
Оце зараз люди вийшли, требують, щоб як і в других домах. Світла нема, а вода є. Вже наступив предел, коротше, наших сил, терпіння і всього.
Були проблеми із напругою, не було навіть близько доби води, тобто елементарне, як я мама з двома дітками, я не можу дитині не помити, ні нормально не покупати, не помити посуд. Тобто ми маємо зараз світла по півгодини, по годині, і вода, наприклад, на сьомий поверх вона практично не добігає.
Гарячої ж води у цьому мікрорайоні немає вже близько 8 років, каже місцевий Володимир Андрієць.
Поставили всі собі водонагрівачі. Одного там 3, 5, 7 кВт, ну, по-різному. Да? О. І тепер перевантажується електропроводка. Горить усе на світі, горять автомати, горять щотчики, горить проводка, коротше, пожари в електрощитових. І за те, що нема гарячого водопостачання. Була б гаряча вода, будь ласка, розгрузилася б система електромереж.
Люди поставили бойлери. Ну не кожен же може поставити бойлер. Матеріально у мене, наприклад, нема.
Жителі мікрорайону чекають, коли ж розпочнуться роботи із забезпечення безперебійного постачання хоча б холодної води.
Скільки чекати, сказали, що чекаємо потепління, передано на бюджет водоканалу кошти для підключення, але скільки чекати?
Міською радою було проведено бесіду з представником КП «Полтававодоканал», який повідомив, що на даний час розроблено проект підключення насосної станції третього підйому номер 3 до захищеної електромережі. Наразі зазначений проект перебуває на стадії експертизи і лише після її проходження буде розпочато роботи з перепідключення насосної станції до окремої лінії електроживлення.
За словами Марини Сірової, міська рада спрямує понад 43 мільйони гривень субвенції підприємству «Полтававодоканал».
Із зазначених коштів 10 мільйонів гривень буде спрямовано на реконструкцію 10 підвищувальних насосних станцій третього підйому у місті Полтава, зокрема за адресою вулиця Дослідна, 10, у частині влаштування резервних мереж електропостачання. Таким чином, після проведення реконструкції підвищувальних насосних станцій стане можливим їх перепідключення до окремих ліній електроживлення, що забезпечить безперебійне водопостачання мешканців навіть під час дії графіків погодинних відключень електроенергії.
Суспільне, у свою чергу, звернулося з інформаційним запитом до Полтававодоканалу, аби дізнатися терміни виконання цих робіт. Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.